шістнадцятого травня у Звягелі відбулася Всеукраїнська науково-практична краєзнавча конференція «Історико-культурна спадщина України. Регіональні особливості та загальнонаціональний контекст». У нинішніх реаліях війни історія та культура стають духовним щитом нації, джерелом сили та єдності. Вони несуть відповідальну місію зберегти та передати багатство української культурної спадщини майбутнім поколінням.
Ми раді всіх вітати на всеукраїнській науково-практичній конференції. Ми, українці, всі сьогодні маємо зрозуміти, що росіяни, вони просто руйнують нашу науку, сьогодні руйнують університети, досліджувальні заклади, сьогодні вбивають наших науковців, викладачів, студентів, тобто тих людей, які могли б творити науку сьогодні і завтра. І це, звичайно, страшно і жахливо. Також війна сьогодні акцентувала увагу на відродженні, на інтересі до української культури і історії, і, відповідно, збільшується попит на дослідження нашої України, нашої культури і нашої історії. Звягель вже третій рік поспіль в умовах навіть і повномасштабного вторгнення організовує науково-практичні конференції всеукраїнського рівня. Ми стали тим майданчиком, де збираються провідні науковці, де обговорюють, обмінюються своїми досягненнями, дослідженнями, і ми даємо можливість сьогодні нашим учасникам конференції, нашим науковцям своїми дослідженнями зміцнювати нашу українську науку. Над конференцією працював наш потужний організаційний комітет і в першу чергу, звичайно, вдячність нашому управлінню культури і туризму. Ось поруч біля мене Олександр Широкопояс, очільник даного управління, тому що вони провели неймовірно потужну роботу по організації даної конференції, яка тривала упродовж півроку. І сьогодні ми бачимо, що конференція має таку неймовірну силу і утверджує через науку нашу національну ідентичність. Велика вдячність всім науковцям, всім, хто сьогодні присутні, за нові знання про Україну і нас, українців.
Ми, ми дуже раді, що на наше запрошення в конференції взяли участь сто шістдесят п'ять учасників зі всієї України. Це сто шістдесят п'ять наукових праць. Кожна робота є унікальною, вона перевірялася на антиплагіат. Також наші редактори працювали і допрацьовували ці роботи. Серед науковців є і наукові співробітники, і працівники музеїв, бібліотек, освітяни, навіть військовослужбовці. Представлені дев'ятнадцять регіонів України, також дві роботи є з Норвегії та Німеччини. Тому вже наступна конференція однозначно у нас в Звягелі буде міжнародною і буде носити цей почесний статус. Сьогодні ми говоримо про збереження матеріальної та нематеріальної культурної спадщини. Це дуже важливо під час війни і дуже важливо, що ми фіксуємо Всі ті культурні напрацювання, які є в нашій чарівній Україні. Тому ми всім вдячні, хто долучився до цієї конференції, і все буде Україна.
Саме вивчення і збереження нашої історії формує національну свідомість, наголосив у вітальному слові Звягельський міський голова Микола Боровець.
І маю за велику честь сьогодні всіх вітати у нашому славному місті з нагоди важливої події, яка відбувається, це історико-краєзнавча наукова конференція. Досліджувати, вивчати історію якраз сьогодні на часі. Бо наша сьогодні конференція – це є поклик зрозуміти і пояснити, і направити посил, можливо, тим, хто ще до сьогоднішнього дня не зрозумів, наскільки сьогодні важливо правдива історія. Ми сьогодні проводимо наукову конференцію, це повинно бути ритмом, планом і стратегією розвитку України сьогодні і на завтра, а можливо навіть надолужити те, що ми впустили вчора. Щоб правдива історія прийшла у світ, щоб всі її познали. Але, мої дорогенькі, найперше, щоб познали ми кожен сам собі і хто поруч зі мною, у нашому місті і в наших містах. Бо це є дуже і дуже важливо. Я всім бажаю успіху. Посійте гарні зерна нашої історії і духовності, культури для всіх, для всієї України. І хай наша Україна процвітає.
У конференції взяли участь почесні партнери, гості, зокрема представники Міністерства культури та стратегічних комунікацій України, Міністерства освіти та науки України, Асоціації міст України, Національної спілки краєзнавців України, організатори Управління культури і туризму Звягельської міської ради та Звягельської бібліотеки. Захід об'єднав учасників із дев'ятнадцяти областей України. З вітальними словами до учасників звернулися також виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан та начальниця управління культури та туризму Житомирської обласної військової адміністрації Тетяна Руденька.
Від імені Асоціації міст України, яка об'єднує тисячу сімдесят три територіальні громади, хочу звернути увагу на певні речі надважливі, що будуть сформовані за результатами цієї конференції. Ми вже впевнені, що це надважливо, але прошу кожного звернути на це увагу. Частина робіт, частина досліджень, які сьогодні в нас розглядаються на конференції, вони стануть теж культурною спадщиною.
Тому що знищені пам'ятки, вибачте, як це не прикро, іноді залишаться в тих описах, в тих тезах, в тих наукових роботах, які ви сьогодні зробили, які ви сьогодні подали. Я дуже вам дякую, що сьогодні хто фізично, хто онлайн, крім іншого, хто не зміг ні фізично, ні онлайн, хто подали свої тези, е, напрацювання. Можливо, навіть сьогодні ви не даєте, не віддаєте собі ваги м, тих доробок, як це вже практично може бути використано для зміцнення української незалежності, для захисту в цілому української культури, для збереження нашої української ідентичності. Тому всім дякую. І ми своєю командою, Микола Петрович, були раді долучитися до вашої команди. Але наостанок наголошу, дуже приємно, що Звягель крокує в майбутнє з проектами відкритого врядування і дуже гідно представляє вашу громаду на міжнародній арені. І впевнений, що так само з результатами сьогоднішньої конференції в Римі будуть представлені сьогоднішні доробки дискусії.
Наскільки ми з вами сильна нація, тому що, не дивлячись на постійні загрози, тривоги, ми їдемо, збираємось з різних куточків нашої країни для того, щоб обговорити і підняти дуже важливі теми, без яких немає майбутнього. Тому що саме ми з вами виховуємо просто унікальне майбутнє покоління талановитих і сильних дітей, яким саме ми повинні залишити, виховати, знайти, зберегти і передати те, що ми зможемо з вами, а тільки ми з вами і зможемо це зробити.
Натхнення й глибину змісту конференції додали виступи відомих українців – телеведучої Валерії Мікульської, історика Олександра Алфьорова та письменника Вадима Вітковського.
По-перше, мені дуже почесно і поважно бути серед таких людей, тому що ви ті самі особливі і безцінні люди, які формують цю суспільну думку, формують сприйняття нашої культури, формують нашу єдність. Ми користуємось плодами вашої праці, і це насправді завжди безцінно зустрічати таких людей на своєму шляху. Цей проект, власне, покликаний навчити українців пізнавати Україну і любити її. І в першу чергу розуміти, хто ми, звідки ми, куди ми йдемо і що ми маємо нести далі у покоління За поколінням. І ми зробимо фільм про Звягель окремий, тому що кожне місто, кожне село потребує і заслуговує гідної уваги. На жаль, ми не можемо її приділити достатньо в об'ємі цілого регіону, але зараз ми робимо окремий цикл «Міста сили». І я закликаю кожну громаду, яка тут присутня, долучатися до цього, тому що в єдності наша сила.
Робота конференції відбувалась у двох секційних залах, де учасники презентували власні наукові дослідження, обговорювали актуальні питання краєзнавства. На конференції представлено унікальну археологічну знахідку «Звягельський скарб». Це комплект унікальних жіночих прикрас знатної городянки другої половини десятого століття, знайдених на княжому посаді літописного міста Возвягель під час польових археологічних досліджень дві тисячі тринадцятого року. На конференції прозвучали дослідження, що охоплюють маловідомі історико-краєзнавчі факти, авторські розвідки, проблеми збереження культурної спадщини, фольклорні записи та відтворені місцеві традиції. Наукова спільнота вшанувала пам'ять Лесі Українки, жінки-символа української нації, поклавши квіти до підніжжя її пам'ятника. Завдяки зусиллям організаторів та партнерів Всеукраїнська конференція стала потужним науковим майданчиком для діалогу, обміну знаннями та ідеями, а також знайомствами з унікальними сторінками історії Звягеля, міста, де народилася Леся Українка. Міський голова Микола Боровець висловив щиру подяку кожному учаснику конференції та вручив сертифікати про визнання їхнього внеску у збереження культурної спадщини України. За результатами конференції планується видання наукового збірника матеріалів, який буде ще одним внеском у зміцнення та розвиток української науки, культури, історії та національної ідентичності. Науковці, які прийняли участь у конференції, оцінили високий рівень її підготовки та гостинність Звягельської громади. Дякуємо кожному, хто долучився до цієї події. Разом творимо майбутнє, зберігаючи наше минуле.